Весілля у стінах госпіталю. На Рівненщині поранений боєць із штурмового полку «Сафарі» побрався з коханою дівчиною. Разом вони вже 7 років, і війна тільки зміцнила їхні стосунки. Як молодята давали обітниці в шпиталі, бачили мої колеги.
Знайшла собі сукню, ну, вона традиційна, тут є традиційний наш український орнамент.
Цю вишивану сукню Катерина обрала для свого особливого дня. Вона сьогодні наречена.
Емоції дуже позитивні, гарний настрій, хвилювання, звичайно.
Після того, де я був, що бачив, я не хвилююсь. Це радісна подія, нема чого хвилюватися.
А це, власне, і Андрій, коханий Катерини і герой одного з наших сюжетів. Поліцейський Житомирщини з полку «Сафарі», який торік дивом вижив після влучання ворожого ланцета.
Просто бах. Ну, я зразу перестав відчувати все, що нижче грудей. Оглянув себе, з ока кров, з рота кров, ліва рука кров, ногами поворухнути не можу. Тут кров, з шиї кров. Тактичний медик трошки мене залатав, положили мене в нору. І що ще цікаво, що в ту нору був прямий приліт. Хлопці розказували, мене ще откопували. Тобто 20 жовтня мене ще й поховати встигли.
Андрій нині проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Відпрацьовує мобільність на кріслі колісному. Обережно, бо в тілі має ще 3 ворожі уламки.
Добре, і ми зараз стаємо на баланс. Пробуємо. Розслаб трохи руки. Не бійся. Добре.
У медзакладі і зробив пропозицію коханій. Пара разом уже 7 років. Тепер вирішили офіційно побратися.
Були навіть куплені обручки, а потім якось не доходили руки. То блокпости, то воювати, то поранення, та й так. Наважилась то більше вона, ну подивіться на мене. Треба мати сміливість. Найкраща жінка у світі.
Тим часом у госпітальній палаті Катерина вже вбралася у сукню, поправила зачіску і зробила макіяж.
Ну давай, тако рядом, то ж треба, щоб типу, ще за ручку, але ж я ж не можу.
З весільним букетом улюблених гортензій коридорами шпиталю пара прямує на урочисту церемонію. Її для них працівники шпиталю організували під відкритим небом.
Чи готові ви, Андрію, все життя бути люблячим чоловіком та вірним другом для Катерини?
Звичайно, так.
Чи готові ви, Катерино, все життя бути люблячою дружиною та вірною подругою для Андрія?
Стають на весільний рушник та обмінюються обручками і скріплюють шлюб підписами і поцілунками. За гостей, пацієнти, журналісти та колектив шпиталю.
Ми дуже раді за вас. І бажаємо вашій сім'ї любові.
Дуже приємно бачити всіх, хто нас прийшов привітати. Дуже Гарна церемонія. І сподіваємося, що наше сімейне життя буде щасливим, довгим. Андрій, додай щось.
Ти все так гарно сказала, нема що додати.
У цьому закладі, де проходять реабілітацію захисники зі всієї України, справили вже друге весілля.
Для закладу це дуже позитивний момент. Звичайно, маса позитивних емоцій, а позитивні емоції – це завжди плюс до реабілітації.
Подружжя Печенюків щасливі, хоча й знають, що пройти ще треба чимало випробувань. На Андрія чекає тривала реабілітація. Рідних на церемонії не було. Молодята кажуть, хай для них це стане сюрпризом, про який дізнаються з телеефіру. Але після виписки обіцяють обов'язково влаштувати і для них ще одне весілля. Вдома на Андрія та Катерину чекає двійко синочків.
Гірко! Гірко! 12, 13, 14.
З вірою у кохання, перемогу та ЗСУ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.